Урок математики, тиждень двадцять сім, сторінка двадцять два. Тема нашого уроку – нумерація чисел першої сотні. Числа п'ятдесят один шістдесят. Задачі на різницеве порівняння. Отже, сьогодні ми продовжимо знайомство із числами першої сотні, будемо вчитися їх читати і записувати, а також розглянемо цифри шостого десятку. Будемо розв'язувати задачі на різницеве порівняння. Попрацюємо у будиночку чисел. Знайдемо шостий рядок і прочитаємо числа. п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Це числа шостого десятка. Прочитаємо їх у зворотньому напрямку. шістдесят, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один. Візьміть, будь ласка, ручку і обведіть в таблиці наступні числа. п'ятдесят один, шістдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім. Що спільного для всіх цих чисел, що ми обвели? Це числа шостого десятку, а ще вони двоцифрові, тому що записані за допомогою двох цифр. Перша цифра праворуч – це цифра розряду одиниць. Друга цифра праворуч – це цифра розряду десятків. Виконаємо друге завдання, перша зірочка. Утворіть і запишіть всі можливі двоцифрові числа за допомогою арабських цифр один, два і чотири. І так, наше завдання – всі можливі двоцифрові числа записати. Є три цифри один, два і чотири. Почнемо з цифри один. Якщо цифра один буде повторюватися двічі, це буде одинадцять. Далі поєднаємо один і два. Створимо двоцифрове число дванадцять. один і чотири – чотирнадцять.
Далі утворимо двоцифрові числа, в яких цифра два буде стояти на місці розряду десятків. двадцять два, двадцять один і двадцять чотири. Тепер першою буде цифра чотири. сорок один, сорок два і сорок чотири. Ми записали всі можливі двоцифрові числа за допомогою арабських цифр один, два і чотири. Завдання третє. Прочитайте числа, запишіть їх у порядку зростання. Спочатку прочитаємо. п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, сорок два, сорок, п'ятдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят вісім. Тепер запишемо через клітиночку вниз у порядку зростання, тобто від найменшого числа до найбільшого. Подивіться, серед записаних чисел найменшим є число сорок. Воно записується за допомогою двох цифр чотири і нуль. Далі розташуємо в порядку зростання. сорок два, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім і п'ятдесят дев'ять. Отже, самим найбільшим є у нас число п'ятдесят дев'ять. В цьому завданні ми розташували числа у порядку зростання, коли кожне наступне число більше за попереднє. Попрацюємо із математичними таблицями. Повторимо фрагменти таблиць додавання і віднімання числа дев'ять з переходом через десяток. Читаємо разом із диктором.
До шести додати дев'ять дорівнює п'ятнадцяти. До семи додати дев'ять дорівнює шістнадцяти. До восьми додати дев'ять дорівнює сімнадцяти. До дев'яти додати дев'ять дорівнює вісімнадцяти.
Прочитаємо таблицю віднімання числа дев'ять разом із диктором.
Від п'ятнадцяти відняти дев'ять дорівнює шести. Від шістнадцяти відняти дев'ять дорівнює семи. Від сімнадцяти відняти дев'ять дорівнює восьми. Від вісімнадцяти відняти дев'ять дорівнює дев'яти.
А тепер розв'яжемо приклади, користуючись цією таблицею. До семи додати дев'ять. Розкладаємо дев'ять на два доданки, одне з яких перетворить наш перший доданок сім на десяток. І так, три і шість. Додаємо послідовно до семи додати три і додати шість дорівнює шістнадцяти. Другий приклад. До дев'яти додати шість. Знову розкладаємо другий доданок на два доданки, одне з яких доповнить дев'ять до десятку. Це один і п'ять. Додаємо дев'ять плюс один – десять і додати п'ять – п'ятнадцять. Виконаємо віднімання з переходом через десяток. Від дванадцяти відняти дев'ять. Розкладаємо від'ємник на два доданки. два і сім. Поступово віднімаємо від дванадцяти відняти два – десять, від десяти відняти сім – три. Від тринадцяти відняти шість. Розкладаємо від'ємник шість в два доданки. Це три і три. тринадцять відняти три буде десять, і від десяти відняти три – сім. Виконаємо завдання сьоме. Почитаємо уважно запитання. На скільки міліметрів один сантиметр більше, ніж чотири міліметри? При виконанні якого завдання ми зустрічали саме таке запитання – наскільки більше? Коли розв'язували задачі на різницеве порівняння. Пригадаємо, під час розв'язання задач на різницеве порівняння ми від більшого числа віднімаємо менше. І так, у нас є один сантиметр і чотири міліметри. Ми бачимо, що у нас є різні одиниці вимірювання довжини. Для того, щоб виконати віднімання, потрібно спочатку один сантиметр перевести в десять міліметрів. Ну і тепер порівняти десять міліметрів і чотири міліметри. Для цього потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, десять міліметрів відняти чотири міліметри дорівнює шість міліметрів. Дамо відповідь на запитання, на скільки міліметрів один сантиметр більше, ніж чотири міліметри? На шість міліметрів. Для виконання наступного завдання нам потрібна буде лінієчка. Візьміть лінієчку і прикладіть її так, щоб початок Лінійки співпадав з буквою А. Саме цифра нуль. Знайдемо довжину відрізка А Б. два сантиметри і п'ять міліметрів. Перемістимо відрізок так, щоб тепер нулик стояв біля букви Б. Знайдемо довжину відрізка Б С. сім сантиметрів і п'ять міліметрів. Знову повернемося до, від... до точки А. Покладемо так, щоб цифра нуль і точка А співпали. Знайдемо довжину відрізка А С. Дорівнює десяти сантиметрам. Перегорнемо сторіночку і пригадаємо пораду мудрої сови, прочитаємо її разом із диктором.
Запам'ятай, задачі із запитанням «наскільки більше» або «наскільки менше» називають задачами на різницеве порівняння.
Повторимо ще раз.
Запам'ятай, задачі із запитанням «наскільки більше» або «наскільки менше» називають задачами на різницеве порівняння.
Ці задачі розв'язують дією віднімання. Потрібно від більшого числа відняти менше. Прочитаємо задачі у таблиці. Іринка намалювала одинадцять фіалок і два проліски. Наскільки більше фіалок, ніж пролісків, намалювала Іринка? Вид задачі на різницеве порівняння. Є запитання, наскільки більше? Під час розв'язання цієї задачі ми повинні від більшого числа одинадцять відняти менше два, дорівнює двом дев'яти фіалкам. Кладемо задачу за малюнком. Так, наш центаврик у понеділок і вівторок писав першокласникам листи, тому що буква Л – це листи, буква П – понеділок, буква В – вівторок. У понеділок центаврик написав чотири листи, у вівторок одинадцять листів. Ставимо запитання, на скільки листів бачимо знак менше. Вид задачі на різницеве порівняння. Потрібно від більшого числа, а більше тут одинадцять, відняти менше чотири. Отже, одинадцять відняти чотири дорівнює сім. В дужках мова йде про листи. Далі першокласники на уроці «Я пізнаю світ» з паперу, з паперу створювали карту, кораблики.
І вітрячки. Подивіться і складіть умову за малюнком. Корабликів склали чотири штуки, а вітрячків три штуки. Запитання: на скільки штук більше? Вид задачі на різницеве порівняння. Розв'язуємо дією віднімання. Потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, від чотирьох віднімаємо три, дорівнює один. Одна штука. Виявляється, корабликів було на одну штуку більше. І остання задача. Буква Б – це банани, буква Л – це лимони. Бананів було D штук, лимонів N штук. Число заховалося за буквою. Запитання задачі: на скільки штук більше? Ми не знаємо, які числа заховалися під буквами, але будемо працювати за алгоритмом. Так як це задача на різницеве порівняння, то потрібно від більшого числа відняти менше. Які ж можуть бути варіанти розв'язання? Може бути D відняти N штук або N відняти D штук, оскільки ми не знаємо, яких фруктів було більше. Що об'єднує ці задачі? Це задачі на різницеве порівняння. Вони всі мають запитання, наскільки менше або наскільки більше. Ну і тепер у нас залишилися великі перегони. За чотири хвилинки розв'яжіть всі приклади і порівняйте числа. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми вчилися читати і записувати числа першої сотні, розв'язували задачі на різницеве порівняння.